Добрий день, діти! Діти, сьогодні я йшла і почула, що хтось плаче. Подивилась навкруги і знайшла маленьке пташеня. Воно плакало, бо загубило маму. Допоможемо пташеняти знайти маму. Ми шукатимемо маму за допомогою чарівної пір'їнки. Треба махнути пір'їнкою і сказати: один, два, три, до мами пташеняти нас віднеси. Де ми опинилися? У лісі. Хто це на галявині? Яких тварин ви впізнали? Чи схожі вони на пташеня? Чим відрізняються? У тварин є хутро, а у пташки пір'я. У пташеняти є крила, а у тварин немає. Немає серед тварин мам, мами пташеняти. Тож ми помандруємо далі. Де ми опинилися? Біля річки. Хто живе в річці? Може, це мама пташеняти? Чому ви так вважаєте? В річці живуть рибки. У рибки луска, а у пташеняти пір'я. У рибки плавники, а у пташеняти крила. Пташеня співає, рибки мовчать. Рибка плаває, а пташеня літає. Не знайшли ми і тут маму пташеняти. Спре- Спробуємо ще раз. Давайте скажемо. Один, два, три, до мами пташеняти нас віднеси. Де ми опинилися? На пташиній галявині. Яких пташок ви побачили? Може, тут мама нашого пташеняти? Чи схожі вони на пташок? А що у них спільного? На яку пташку наше пташеня найбільше схоже? Знайдіть кожній пташці пташеня. А ось і мама нашого пташеняти. Як називається ця пташка? Кому сьогодні ми допомагали? Кого зустрічали? Хто наш мама нашого пташеняти? Діти, вам сподобалась подорож? До побачення, до нових зустрічей!